Вперше у нашому місті відбувся чемпіонат Західної України зі змішаних єдиноборств за правилами фріфайту. В турнірі змагались спортсмени з Рівенської, Вінницької, Волинської та Тернопільської областей.
Це відбірковий турнір в дивізіоні «Еліта», початковий турнір в цьому році. Хлопці, які стануть переможцями, будуть мати можливість якби далі просувати свою спортивну кар'єру у фріфайті. І сьогодні ми проводимо якби перші змагання дві тисячі тринадцятого року в дивізіоні «Еліта». В фріфайті діляться змагання на аматорські і на якби такі напівпрофесійні. От саме сьогодні відбувається турнір напівпрофесійний.
Змагання з вільних боїв для визначення фіналістів триватимуть впродовж року. Переглянути відбіркові поєдинки у Тернопіль завітали співорганізатори турніру з Харкова, адже саме в цьому місті визначатимуть чемпіона України з фріфайту дві тисячі тринадцять. До слова, наші бійці квиток у фінал уже вибороли.
Организация «Плот» проводит э, вот отборочные турниры по боям без правил по всем регионам Украины. То есть э, здесь э, максимально оповещаются местные клубы, которому, допустим, ну, тяжело или финансово, или как-то морально приехать в Харьков, а дома и стены помогают. То есть он тут себя проявляет. Кто пришел,
У відбіркових поєдинках взяло участь близько сорока повнолітніх спортсменів у кількох вагових категоріях. За словами фріфайтерів, свої навики вони переважно застосовують під час поєдинків, а за межами рингу тільки при самозахисті.
Всі вважають, якщо ти займаєшся повноконтактними видами спорту, ти прихильник насильства. І, але це насправді воно не так, тому що чим ти, як я кажуть, сильні люди, добрі люди, тому що коли я робиться фізично сильніше, мій внутрішній дух робиться набагато сильніше, я можу себе стримати.
Дуже, дуже рідко доводиться, але в цілях самозахисту.
Шанувальники фріфайту переконані, цей вид спорту необхідно популяризувати серед молоді. Треба виховувати наших героїв, а не дивитися на телевізійних. Хлопці, які займаються контактними єдиноборствами, це, в першу чергу, відважні чоловіки та захисники.
Це український дух, швидше за все. Це українська душа. І хлопці демонструють цю душу. Це і культура, це і повага бійця один до другого. Ви це, ви не, не бачите агресії. Ви бачите просто бій, але який підкріплений любов'ю до батьківщини своєї, любов'ю до своїх батьків, до церкви, до свого вчителя, який тренує. І в цілому це і є, напевно, що той справжній український дух, якого нам не вистачає, якого ми шукаємо, але він біля нас в пошуку. Дуже важливо, щоб були ті люди, які допомагають його проявити і показувати той приклад та слідування для інших молодих людей, які в пошуку, які ще себе не знайшли.
Наступний етап цього турніру проведуть в Івано-Франківську. Там виборюватимуть право продовжити змагання львів'яни, івано-франківці та чернівчани.